За оперативними даними, весняно-польові роботи у поточному році будуть проходити на площі шістсот тридцять чотири тисячі гектарів. Це на двадцять відсотків більше, ніж у минулому році. На зменшення посівних площ під сільськогосподарськими культурами впливає інтенсивне мінування російськими окупантами сільськогосподарських земель. Це на теперішній час одна основна та головна проблема. На сьогоднішній день, за оперативними даними районних військових адміністрацій, п'ятсот сімдесят чотири тисячі гектар сільськогосподарського призначення потребують обстеження на наявність забруднених мінами та вибухонебезпечними предметами.
двісті п'ятдесят тисяч гектарів. Це узгоджено із нашими військовими службами, правоохоронними органами. Ми можемо розміновувати вже зараз. Ця інформація подана на Міністерство економіки, яке наразі зараз займається питаннями гуманітарного так званого широкомасштабного розмінування. Проводимо зараз перемовини і вже акредитуються міжнародні структури, які це роблять через Офіс Президента і через, знову ж таки, Міністерство економіки. І проводили перемовини зараз з певними благодійними фондами, зокрема Говарда Баффета, які будуть надавати для нас експериментальну техніку для розмінування.